Вітаю, друзі! Це знову я, Люда Бублик, на каналі Цікавинки, де розказую вам про українську мову. Минулого разу я подумала, що колись, мабуть, розкажу вам про Самбірське педучилище, про те, як я там вчилася, про цікавинки підготування вчителів початкових класів, але е, так склалося, що наговорила в попередньому відео багато, але про щось одне забула вам сказати, тому зараз записую свої спогади і думки про Самбірське педучилище, ті, які мені прийшли першими. Але почну від того, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році життя закинуло мене до Риги, столиці Латвії, де якраз створювалася перша в колишньому Совєтському Союзі цілоденна українська школа. Взагалі, про те, як я потрапила до Риги і е, якими були чотири роки мого життя там, можна книжку написати. Не знаю, чи колись руки дійдуть, але цікаво було. Нас було п'ятеро тих, хто починав працювати в тій школі. Звичайно, набагато більше було людей, які ініціювали ту школу, старалися, щоб вона була створена. Але я зараз говорю про дирекцію і вчителів. Так от, на початку нас було п'ятеро, а потім педагогічний колектив розростався, аж врешті прийшла до нас психолог. Молода, такого ж віку, як ми, старша від когось, молодша від когось. Вона працювала не тільки з дітьми, але й з нами, вчителями, для того, щоб допомогти нам. Робота була дуже цікава, але робота була незвична. Викладатися треба було повністю, і вона нам допомагала не випалитися заздалегідь занадто швидко, допомагала повкладати собі в голові все, що відбувається, і, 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 і якось зорганізувати свою роботу так, щоби вона мала руки й ноги. <laughs> Адже ми самі писали програми навчальні, ми самі складали підручники, ми самі складали тести для вступу до нашої школи, тому що якщо першого року до нас прийшло сорок п'ять дітей, які були поділені на три перших класи А, Б і В, то вже через два роки Конкурс до нашої школи становив вісім дітей на одне місце. Ми не могли так багато дітей прийняти, як хотіло до нас прийти, і повинні були влаштовувати конкурсний відбір. Це ще одна дуже цікава тема, але пригадуючи собі одну розмову з нашою психолог, вона запитала мене: Людо, чи, чи маєш якісь проблеми, які б ти хотіла обговорити зі мною, в чим би я тобі, в чому б я тобі могла допомогти? Я їй сказала: знаєш що, що мене хвилює? Я так багато маю в голові, я отак говорю, говорю, і раптом переходжу на іншу тему, і вже говорю про іншу тему, потім ще на іншу, і так далі. А потім вертаюся до тої, від якої почала. Вона так мене слухала, а, і я питаюся її, кажу: слухай, чи, чи мені ще до психолога, чи вже треба до психіатра? <laughs> Вона мене так слухала, слухала молоду, двадцятилітню, і каже: ага, говориш про щось одне, так, а потім перескакуєш на іншу тему, так, ну але потім вертаєшся до тієї теми. Я кажу, так. Ну от, як тільки перестанеш вертатися до тої першої теми, відразу до психіатра. <laughs> Так от я все-таки вертаюся до тієї теми. Я почала вам розказувати про те, що нас в педучилищі вчили грати на баяні чи акордеоні. І моїм вчителем був Іван Миколайович Сорока, світла йому пам'ять. І він завжди, він дуже хотів, щоб ми навчилися грати на баяні так, як він, на пам'ять. <laughs> Але, знаєте, хтось має здібності до музикування, а хтось і не дуже. І я завжди так <laughs> дивилася на ті клавіші, на ті кнопки, бо я грала на баяні. І, і шукала потрібну, яку наступною треба натиснути. І пам'ятаю, Іван Миколайович так завжди на мене кричав: «Бублик, що ти зазираєш в ті кнопки, як сорока в кістку?» Так от я це все вела до того, що маю нотатки і буду зазирати до них, як сорока в кістку. <laughs> Якщо ж говорити про Самбірське педучилище, то вже з висоти сьогоднішнього досвіду, з висоти прожитих років і, і досвіду педагогічного, і не тільки педагогічного, можу вам сказати, що все-таки Підготування вчителів у Самбірському педучилищі, не можу сказати про інші педучилища, але саме в тому, яке закінчувала я, вчилася там чотири роки, відбувалося на найвищому рівні, хоча ми тоді злилися, чого ті викладачі так до нас чіпляються, заставляють стільки різних робіт писати і виконувати. Але ви знаєте, те, чого я навчилася в Самбірському педучилищі, придається мені до сьогоднішнього дня, хоча я вже маю так багато десятків років <laughs> досвіду за собою. Перше те, що я сказала вам, якщо ти хотів стати вчителем початкових класів, ти мав навчитися грати на музичному інструменті. Чи то був баян, чи акордеон, може хтось на скрипці, якщо вмів раніше грати, то продовжував вчитися. Навіщо це було? Тому що, я не знаю чому, але нас всіх тоді готували до праці, по-перше, в малокомплектних школах. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке малокомплектна школа. Це така ситуація, коли вчитель приходить до класу і перед ним сидить, наприклад, троє дітей віку першого класу, двоє дітей віку другого класу і четверо дітей віку третього класу. І це називається клас-комплект. І вчителька протягом одного уроку мала навчити і тих дітей з першого класу, і тих з другого, і тих з третього. І вчителька в горах <laughs> була, <laughs> звичайно, я жартую, але чомусь нам так викладачі казали, от випуститеся, підете працювати в гори і будете, придасться вам та гра на баяні. Бо в таких малокомплектних школах, це також було в селах, де було дуже мало дітей. Але, ви знаєте, попри всю недолугість тої малокомплектної школи, все-таки, на мою думку, початкова школа малокомплектна – це набагато краще, ніж маленьких дітей довозять автобусами до якогось опорного пункту. Що мене зараз вражає в українській системі освіти, це те, що шкіл нема. Просто нема шкіл. То є якийсь заклад здобування початкової освіти, а то вже не є учень, тільки здобувач освіти, <clears throat> здобувач початкової освіти чи середньої, що мене дуже дивує. Так от, вчителька, коли, чи вчитель, коли прийшов в таку школу працювати, Не обов'язково вона мусила бути малокомплектна, але в невеликому населеному пункті, то такий вчитель був спеціалістом на всі руки. Якісь танці починаються. Ти був і вчителем всіх предметів початкової школи, і вчителем музики, і вчителем фізкультури, і образотворчого мистецтва. Щерба нас вчив образотворчого мистецтва, надзвичайно гарно малював. Вчили нас також трудового навчання. Я пам'ятаю, Богдан Данилович показував нам пристрій, який він сам вигадав для різання пінопласту. Ми вчилися випалювати по дереву, ми вчилися малю... рисувати по шклі, ми і малювати також по шклі. Ми, ми так багато різних речей опанували, ми практично все вміли зробити своїми руками. Дуже багато в педучилищі було практики, так багато практики, що ми виходили вже готовими спеціалістами. І е, нам говорила наша дирекція, наші викладачі говорили, і це була правда, що якщо до директора школи приходив випускник педагогічного інституту і випускник Самбірського педучилища, то директор, і він, директор мав вибір, то він надавав перевагу випускникові Самбірського педучилища, тому що справді ми були практиками, ми були повністю сформованими, готовими вчителями. Дуже багато у нас було методики навчання, методики навчання кожного предмета в початковій школі, методика навчання математики, методика навчання читання, літератури. Дуже багато було цієї методики. І що мене вразило, коли я працювала в одній мовній школі у Львові, мене попросили бути методистом, і було десятеро вчителів польської мови, і я пішла до кожного з них на урок, і піс... після відвідин цих уроків я проаналізувала і дійшла висновку, що, на жаль, методику, методику перестали вчити в інститутах і в університетах. На сьогоднішній день за всі ті роки, за всі ті мої школи, університети, я вчилася методики, наприклад, якщо йдеться про українську мову, я вчилася методики навчання української мови як рідної, методики навчання української мови як другої, тобто вдома говорилося іншою мовою, але хтось із батьків українець, тобто вона на генетичному рівні була. Тільки що вдома не спілкувалися українською мовою, але коли дитина починала вчитися, то ті гени проявлялися, і, і, і тоді ми говорили про навчання української мови як другої, і також методика навчання української мови як іноземної. І це є три різні справи, про що, на жаль, не говориться сьогодні у вищих навчальних закладах, які готують вчителів. Тоді нас так вчили наші викладачі, і ми до того привчилися купувати всі можливі посібники для вчителів, бо ви маєте мати таку методичну валізку. І я пам'ятаю, найкрутіше було в Самборі для нас, студентів педучилища, приятелювати з продавчинею в книгарні, <laughs> тому що вона могла тобі дати знати тихенько, по секрету, що от через два дні чи через три дні прийдуть якісь методички. І ти вже пильнував, пантрував під тою книгарнею, якось там відпрошувався з уроків, або друзі тебе прикривали, чому тебе немає в училищі на парах, а ти для них всіх ішов і купував десять методичок математика в другому класі. Ви знаєте, я зараз це розказую, я сміюся разом з вами, але ви знаєте, так було, і ми... І це було наше життя, і це було наповажно, це, це зовсім не були жарти, бо ти знав, як ти будеш мати таку методичку, ти поїдеш в ті гори, <laughs> і ти будеш мати з чого готуватися до уроків і, і зможеш проводити е, добрі уроки. Е, ще пригадалося мені про те, як нас вчили в училищі, що до дітей на уроки мають приходити казкові персонажі. Якийсь там Пінокіо, він тоді, звичайно, називався Буратіно, якийсь там Незнайко, якісь сороки, ворони, різні-різні казкові персонажі, лисички, вовчики. Це все робилося для того, щоб зацікавити дітей, щоб діти хотіли вчитися, чи, чи рахувати, чи писати. От прийшов зайчик і приніс два яблучка, а лисичка має три яблучка, скільки разом яблучок вони мають. І ми, навчаючись в педучилищі, готувалися бути тими вчителями. Ви знаєте, скільки тих казкових персонажів ми понамальовували, повитинали, понаклеювали їх на картон. Я, мабуть, до сьогоднішнього дня маю дуже багато запорошених таких дидактичних матеріалів, які, звичайно, я використовувала у, у своїй педагогічній діяльності, але сьогодні це все можна купити, сьогодні це все можна видрукувати з інтернету, а тоді не можна було. <laughs> Тоді ми самі собі малювали, хто краще вмів малювати, то обриси намалював, а ти вже розфарбовував. І ми намагалися, ми старалися собі зібрати таку як най, якомога більшу скарби, скарбничку, щоби мати з чим починати ту педагогічну діяльність. Ну і, мабуть, найцікавішим моментом моєї, мого життя, навчання в Самбірському педучилищі була моя дипломна робота. Я дуже любила предмет педагогіку і Віру Яківну Сіглову, яка вчила нас тої педагогіки, бо хоч вона була вимоглива, але вона бачила, хто хотів, і сприяла, всіляко сприяла такій людині, підтримувала її, підбадьорювала. Ну і це саме через Віру Яківну Сіглову я дізналася, що десь там в Совєтському Союзі відкриваються українські школи. <laughs> І поїхала до Риги і потрапила як пальцем в небо, бо саме в Ризі, в Латвії, в єдиній постсовєтській державі, єдиній на, на п'ятнадцять союзних республік, окрім України, відкривалася цілоденна українська школа. І я потрапила до неї і була там від першого дня, чотири перших роки існування Ризької української школи. Дуже тепло згадую цей час. Вертаючись <laughs> до моєї дипломної, я її писала про Макаренка, про те, як він працював з тими дітьми, воєнними сиротами, дітьми, які залишилися сиротами внаслідок Другої світової війни. Дуже багато там було політики, дуже багато було пропаганди, але він з тими дітьми працював і І про це я писала. І моєю мрією було вчитися в Полтавському педагогічному інституті, який також закінчив Василь Сухомлинський, ще один відомий український вчитель. І коли я поділилася цим з Вірою Яківною Сігловою, вона сказала, каже: Людо, знаєш що, бери їдь. Їдь до Полтави, бо скоро буде вступна кампанія, а тоді вступали через екзамени. Я закінчила з червоним дипломом педучилище, тому я була в тому п'ятивідсотковому числі випускників, які прийм-, які могли бути прийняті до вищих педагогічних навчальних закладів в Україні без вступних іспитів і відразу на третій курс. Але я цим не скористалася, цією довідкою, так вона в мене і лежить <laughs> в архіві. Але вона каже до мене: бери їдь, дізнаєшся, які умови вступу, як там, чи, чи хочуть вони тебе прийняти. А комарі люблять мене. А заодно привезеш мені їхні вступні питання з педагогіки на вступні іспити. Отакі тоді були викладачі, розумієте? Вони цікавилися, а які ж вступні вимоги до найкращих університетів для того, щоб своїх випускників готувати так, щоб потім казали, от випускники Самбірського педучилища без проблем вступають до найкращого університету, педагогічного інституту ще тоді України. Я дуже здивувалася, коли вона мені це запропонувала, бо мій виїзд якраз припадав на захист дипломної роботи. І я кажу: Віро Яківно, але як так? Та ж я захист пропущу. Для мене це тоді було, ну як то так? А вона <laughs> каже до мене: Людо, ти всі чотири роки вчилася на п'ятірки, я тобі навіть ставила в клітиночці п'ять зі знаком оклику, тому що не було оцінки шість, і ти мені хочеш сказати, що ти би не захистила своєї роботи. Для мене це був тотальний шок. Як же ж так? Вона мене звільняє з захисту моєї дипломної для того, щоб я поїхала і могла собі прокласти стежинку в життя. Я поїхала, на жаль, Полтава <laughs> і тим більше Полтавський педагогічний інститут Не прийняв мене так веселково, як я би того сподівалася. Не йдеться тут про те, що переді мною мали там розстеляти червону доріжку, боронь Боже. Але йдеться про те, що я, їдучи до Полтавського педагогічного інституту, сподівалася, що я заходжу. Там всюди портрети, по-перше, Сухомлинського, по-друге, всіх визначних педагогів, вчителів України. Тут така ідея, таке, такий настрій, атмосфера така патетична, піднесена. Нічого такого близько там не було. Звичайно, я е, питання на вступні іспити правдами, неправдами здобула, привезла Вірі Яківні. Вона була дуже задоволена, але на моє питання, ну, чи ти знайшла свою дорогу в житті і, і, і чи то буде твоє місце, де ти будеш продовжувати навчання, я сказала, що ні, я туди не поїду. Ну і таким чином я дістала скерування до, на навчання до Києва, педагогічного університету Драгоманова. Ех, <laughs> вже не пам'ятаю. Але і туди я не пішла вчитися, моє життя поточилося зовсім інакше. Ах, спонукали ви мене на такі спогади з моїх молодих літ і з моєї першої освіти в Самбірському педучилищі. Якщо хтось з мого рідного педучилища мене чує, з викладачів чи, чи з моїх е, колег-студентів, вітаю вас сердечно. Дякую, що ви були зі мною і що послухали ці мої спогади. Па-па!